Вітаю, мене звуть Корицький Владислав В'ячеславович. Я лікар-стоматолог-ортопед мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розповім про себе, чим саме займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Я народився у затишному невеликому місті Новодністровську, де й провів своє дитинство та юність. Завжди відчував поклик до медицини і вирішив стати лікарем. Закінчив Вінницький національний медичний університет імені Миколи Івановича Пирогова за спеціальністю стоматологія. Спеціалізацію з ортопедії я здобув на кафедрі післядипломної освіти в Національному медичному університеті імені Богомольця. Я обрав цей напрям стоматології, щоб не лише повертати красу вашій усмішці, але й відновлювати функціональність всієї зубощелепної системи. У своїй практиці я застосовую новітні технології і сучасне обладнання, у тому числі бінокуляри та дентальний мікроскоп. Мої знання і навички дозволяють мені вирішувати найскладніші стоматологічні проблеми з великою ефективністю та професіоналізмом. Окрім медичної кар'єри, я захоплююсь грою на гітарі та баскетболом. Музика допомагає мені перезавантажитись та відпочити після напруженого робочого дня. Баскетбол, у свою чергу, розвиває стратегічне мислення, підтримує мою фізичну форму та вчить мене командній роботі. Я впевнений, що поєднання професійної діяльності як стоматолога і моїх хобі робить мене щасливою людиною у всіх аспектах життя. Як стоматолог-ортопед я надаю перевагу індивідуальному підходу до кожного пацієнта, аби забезпечити найкращі результати. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтесь у мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент».
Проходила обследование в клинике Люмидент у Корицкого Владислава Вячеслава. Все понравилось, все супер, рекомендую.